Четверте квітня, прекрасний сонячний день. У цей прекрасний сонячний день відбулось справжнє диво. Вийшло сонце. Жартую. <laughs> Насправді народилась наша класна мама, яка є дійсно класною. І до того ж, це радісна звістка не лише для нас, але й для всього лісотехнічного. Ну, Максимка, як завжди, запізнився на пару, тому дізнаємось зараз у нього, за що він любить Ангеліну Станіславну. Максимка, за що ти любиш Ангеліну Станіславну?
Ой, як це неочікувано, правда. Ну, я люблю Ангеліну Станіславну за те, що вона ніжна, чуйна і тендітна жінка, яка нас любить, а ми її вважаємо за це.
Ой.
Що насчет чого?
За що ти любиш нашу Ангеліночку?
Е, за те, що ця жінка нам як мати дуже поважає нас, любить. Ми також до неї ставимося з душею.
Ярик, ти що, не любиш маму? Ярик, тобі ще тут півгода вчиться. <laughs> Подумайся.
Я люблю маму.
Так за що ми любимо нашу маму, Ярик?
Ну, вона дуже чуйна вчителька, викладач, жінка, е, сусідка моя. <laughs> Да.
Понятно, спасибо. Ставицький, може ти скажеш добре слово?
Ні-ні-ні. Вітаю, Ангеліна Станіславовна, вас.
Камеру.
Вітаю вас, Ангеліна Станіславовна, бажаю вам здоров'я, благополуччя. Студентів вам слухняних. Всього найкращого.
Е, ну, за те, що вона добра, е, гарна, класний керівник. Е, вона переживає за нас, і, ну, вона нас любить просто. Да. Навіть якщо у нас там якийсь зальот, то есть в общаге, все нормально, вона до нас позвонить, вона до нас позвонить, там все порішає, то есть все хорошо буде.
Ну, любимо Ангеліну Станіславовну за те, що вона завжди нам допомагає, е, не кине в складні ситуації е, і просто дуже чуйна і хороша людина.
Наша мама – це та людина, яка завжди зрозуміє і завжди допоможе нам.
Наша мамулечка сама найкраща. Е, <laughs> Що ще сказати? Ми вас любимо. Там здоров'я, гроші.
Фомін, за що ти любиш нашу маму?
За все хороше.
І?
Нерозумна. Гарна. Чарівна.
І, наконец-то, изюминка нашої групи. Изюм, так сказать, Максимка. За що ти любиш нашу маму, Максимка? Кроме того, що вона жадана.
Ну, не знаю, що я люблю. За все, можна сказати. Хотілося б побажати, щоб менше про нас, про нас безпокоїлось лобурів. То що нерви — це головне. І Без цього ніяк. Все.
Ангеліночка, з днем народження тебе, щастя тобі, здоров'я, е, діткам здоров'я твоїм, і теперішнім, і майбутнім, і групи нової гарної, кар'єрного росту, і щоб все все було в тебе в житті дуже добре.
Ангеліна Станіславівна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю, щоб на роботі вас ваші студенти радували, щоб цей незвичайний курс вам запам'ятався на все ваше життя. Бажаю вам особистого щастя, щоб і вдома ви мали нагоду радувати своїм гарним настроєм своїх близьких, і щоб всі негаразди від вас тікали.
Шановна Ангеліна Станіславівна, я вас від щирого серця вітаю з днем народження. Зичу міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, вдячних студентів і всіх, здійснення всіх ваших заповітних мрій.
Ангеліна Станіславівна, я бажаю вам, щоб на вашому обличчі завжди сяяла посмішка, щоб люди, які вас оточують, підтримували цю посмішку на вашому обличчі і приносили вам тільки приємні, приємні враження. Всього найкращого і здоров'я, звичайно.
Це дуже гарна, щира, мила жінка. Це моя бувша учениця, любима учениця. Я надіюся, що е, хочу побажати їй щастя, здоров'я, благополуччя, радості від своїх дітей, від чоловіка, щоб її завжди поважали, любили. І вона любила, і щоб завжди було мирне, світле небо над її головою і над головою її дітей.
Шановна Ангеліна Станіславовна, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього найкращого, що тільки ви хочете собі побажати. Благополуччя вашій сім'ї, народить вам третю дівчинку. Звісно, третю. Е, любові і поваги від студентів. Ну, а інше я вам скажу при зустрічі.
Шановна Ангеліна Станіславівна, я вітаю вас з днем народження. Я бажаю вам щастя, здоров'я і вообще желаю счастья в личной жизни. Пух.
Ліна, в цей святковий день для тебе бажаю, щоб все в житті збувалося так, як хочеш, щоб було здоров'я, щоб був лад у сім'ї. І головне, щоб студенти, які наша велика сім'я, тебе розуміли, слухали, поважали. І щоб в житті завжди була тільки радість.
Щиро вітаю вас з днем народження.
Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів в роботі, гарних слухняних діточок, щоб вони вас слухали на уроках і гарно відповідали. Я вас дуже поважаю і люблю.
Хочу від всієї душі привітати вас з днем народження і побажати такого сонячного, гарного, душевного, теплого, найкращого всього вам в житті, щоб вам завжди везло, щоб ви завжди були любимою і шанованою жінкою. Щасти вам!
Ліна Станіславівна, миру, щастя і добра. Будь завжди щаслива і задоволена студентами.
Ангеліна Станіславівна, ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо з днем народження. Бистріє вам рожать <laughs> і покидать наш дружній колектив. Вас не буде нас, ой, вас нас не так, не буде вас хватать, конечно, но... Ну і слава Богу, що ви сорок другу випускаєте.
З днем народження! Я присоединяюсь до нашого вельмишановного Андрія Миколайовича. Е, що вам можна сказати? Зарплати побільшої, великих декретних. Е, щоб ви вдома сиділи і споминали за нас, приходили в гості. Е, Е, ні, можна з дитиною.
Без дитини.
До Павлюченка провідували, бо він либиться пішов уже. Да. В общем, Ірина Станіславовна, ви best.
Шановна Ангеліна Станіславівна, я щиро від душі вітаю вас із вашим святом прекрасним в вашому житті. Хочу побажати як вам, як гарній людині, добра, здоров'я, всього самого найкращого, щоб ваші завітні мрії збувалися, щоб все в вашому житті було дуже гарне і дуже чудове. Побільше сонячних гарних днів, таких як сама є весна. Добра, світла, радості вам. Всього самого найкращого.
Цей гарний весняний день, тільки найкраще побажання, міцного здоров'я, всіляких життєвих гараздів і щоденної життєвої радості.
Ми вас любимо!
Здравствуйте, Ангелина Станиславовна.
Мы сейчас опаздываем до вас на пару.
Да, хотіли
И поздравляем вас с днем рождения, Желаем счастья, здоровья.
да. Щоб у вас е, виросла здорова дитиночка.
Щоб вона вас радувалась.
Да.
І, і хорошо знала ОП і лісові культури.
Обязательно. Вот, всього вам найкращого, ми побігли до вас на пару.
Давайте, улыбайтесь.
Так нормально?
Да.
Ангеліна Станіславівна, це день народження.
Так, то класна дама.
Ангеліна Станіславівна.
Ну, хай живе довго, щасливо.
Так, на камеру скажіть.
Вісім, дванадцять.
шість, чотири і чотири. Я ж додати не можу, я спішу, двадцять три.
Ну так, значить, треба займатися.
Так, отстали. Отстали від мене, я сказав.
Олександр Миколайович.
Исчезли. Сідаємо над програмою робимо. Давай, скажи, ти ходиш, я тобі ен бе поставив. Яке відео?
Ребята, Олександр Миколайович не хоче поздравити Ангеліну Станіславівну.
Тебе ен бе. Тебе ен бе.
Ну і, звісно, Олександр Миколайович, який нас ігнорить. Але все рівно він дуже радий, що у вас день народження. І теж вас вітає своєю посмішкою.
Щастя, здоров'я, любві. І всього самого найкращого.
Вижали.
Жадана.